Перше, що ми розпочинаємо, це на задніх частинках намічаємо кишеню. Використовуємо для цього задню половинку лекала. Я переношу пастою, ручкою пиши стирай сам контур, потім лінійкою це все вирівнюю і ставлю собі такі орієнтири на кутах, на що я можу орієнтуватися, коли пришиватиму саму кишеню. Далі пришиваю кокетки. Також на кокетці стоять надсічки для того, щоб не перевернути саму кокетку. Обметуємо, прокладаємо оздоблювальну строчечку по кокетці або дві, кому як зручно, і заготовляємо кишеню. Кишеню. Зріз обметуємо, запрасовуємо по надсічках підгин кишеньки, і потім я складаю отак підгин лице з лицем, зшиваю сантиметровим швом, вивертаю кутик і прокладаю оздоблювальну строчку по верху кишені. Далі намічаю собі орієнтири пастою пиши стирай, та що зникає під парою для оцих кутів. І потім просто приколюю, орієнтуючись на надсічку, приколюю кишеню і, загинаючи припуски, урівнюючи мітки, пришиваю. Виготовляємо кишеню на передній частині штанів. Проклеюємо вхід в кишеню, проклеюємо дольовою крайкою. На вигині цьому розсікаємо крайку, щоб вона краще виклалась. Далі пришиваємо мішковину. Я люблю отак відвернути і прокласти перестрочку на нуль один. Потім дуже гарно викладається перекант. У нас з лиця ніде нічого не видно. Викладаємо цей відрізок і прокладаємо оздоблювальну строчку на нуль п'ять. Далі беремо підзор, пришиваємо його оверлоком і потім саму кишеню фіксуємо по боковому шву та по верхньому зрізу. Пришиті кишені. Далі я зшила шов сидіння, обметала його і проклала оздоблювальну строчку на нуль один і пришила пояс спинки. Він не дубльований, обметала зріз. Сюди ми вставимо резинку. Якщо у вас талія стандартна, значить можна орієнтуватися на таблицю в документах. По спинці у нас буде на резиночку талія зібрана.
По переднім половинкам готові кишені, обметаний шов сидіння. Далі откосок продубльований і обметаний. Ми його пришиваємо сантиметровим швом на ліву половинку. Потім можна прокласти на нуль один перестрочку для того, щоб краще викладався перекант. Сам гульфік складений вдвоє і обметаний з двох сторін. Тепер до гульфіка отак пришиваю блискавку, залишаю сантиметровий припуск до фіксатора і просто пришиваю на гульфік. Потім цю частину пришию до правої половинки штанів. Сам гульфік пришитий до правої половинки разом із блискавкою. Далі запресований по лівій половинці відкосок і намальована строчка для оздоблення. Тепер накладаємо ліву половинку на праву таким чином, щоб урівнялися всі зрізи, і буквально на нуль два ліва половинка накрила праву. Тепер, утримуючи ці припуски, відгортаємо і приколюємо блискавку до відкоска. Так, перевіряємо. Все рівно, перекрито. Тепер пришиваємо саму блискавку, отак відгортаємо, пришиваємо спочатку блискавку, потім прокладаємо оздоблювальну строчечку по лівій половинці і зшиваємо цей участочок шва сидіння. Готовий гольфік, зашита ця частинка шва сидіння, поясочки для передньої частини продубльовані. Одна сторона обметана, запресовані навпіл, і пришиваю їх так. Тут у нас сантиметровий припуск, на правій частині пояс у нас підходить цілком, а на лівій частині поясочок виходить. Ми орієнтуємося від насічки, пришиваємо, потім залишаємо сантиметровий припуск і зайве зрізаємо. Далі Отак підгинаємо припуск, складаємо пояс лице з лицем і зшиваємо цю частину. Вивертаємо, далі будемо працювати з боковим швом. На спинку вставила резиночку, зафіксувала по боковим і тепер зшиваю боковий шов, складаємо лице з лицем і оцим поясочком отак урівнюємо всі зрізи, припуск вгору, огинаємо цим поясочком резиночку, поясочок спинки і зшиваємо боковий шов, поєднуючи надсічки. І так, зшитий боковий шов, обметаний, зшиті оці відрізки пояса. Тепер можна зрізати зайвий, зайву частинку блискавки. І також я зшила круковий шов. Тепер нам залишилося обробити пояс і низ. Низ обметуємо та підшиваємо, а пояс зараз покажу, що у нас тут відбувається. Вивертаємо гарненько так всі наші частинки пояса. Ось так це виглядає з вивороту. Ось. І тепер просто прокладаємо оздоблювальну строчечку, можна в канавку, можна на нуль один по правій та лівій стороні пояса. Потім виметуємо петлю і пришиваємо гудзик. Понизу, як я вже сказала, ми обметуємо і підшиваємо. Все, штанці готові.